відчуття від сьогоднішньої гри? Розкажи, за рахунок чого вдалося перемогти. Я не хочу говорити якісь слова громкі, що це дуже незабуваєма гра. Дякую моїй команді, що допомагали. Мы... Я не можу грати без них. Это просто какой-то, я не могу передать свои эмоции словами, когда мы все играем как команда, когда мы помогаем друг другу, несмотря ни на что. Это очень-очень приятно, очень приятно. Это, наверное, одна из лучших команд, в которой я когда-либо был. Які відчуття взагалі від того, що у вас три перемоги, ви очолюєте групу? Чи очікували? Що може бути приятні ніж це? Я не хочу нічого говорити. Ми просто виходимо і делаємо точно нас просить тренер. І ми будемо продовжувати кожну гру, і ми побачимо, як далеко нікому зможемо зайти. Завтра ви граєте, ну, якби на папері з лідерами нашої групи, так, але ви тепер. І ви, і греки, лідери, ви очолюєте групу. Що скажеш по завтрашньому супернику? Будемо ходити, настраюватися на максимум на боротьбу і показувати, що ми можемо як в сьогоднішній грі. Дякую. Іду.